Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І влог ми почнемо з доволі важливої для мене події. Я зараз збираюся купляти собі нарешті новий телефон. Я дуже рада, тому що я ще з початку року збирала на нього гроші. І нарешті, нарешті, нарешті я можу його піти зараз і купити. Це таке прикольне відчуття, коли в тебе є гроші на руках на якусь велику покупку, і ти можеш відразу так от взяти і піти. Це дуже круто. Я дуже схвильована. І, звичайно ж, візьму вас з собою. Girly купила все, що хотіла. Купила телефончик. Дуже щаслива, зараз прийду, перенесу дані і буду переходити на новий телефон. І зрівняємо камери. Боже, я <laughs> не задоволена. Добрий день, добрий день, добрий день. Знімаю вже з нового телефона, і я дуже зла. По-перше, зараз 9:09, і дані переносились, я до вас включалася десь 4 з чим-то, пів п'ятої. Зараз 9:09, і я лише оце тільки перенесла всі дані, тому що там щось не виходило. А ще я мріяла про цей телефон, тому що я думала, що буде типу Zoom 05 на передній камері. Тому що я бачу, всі в інстаграмі роблять фоточки на цей зум. Я думала, це передня камера, і я дуже хотіла цей телефон, новішу модель, тому що, щоб через оцей зум великий. Але він не такий, як я очікувала. Я вже не уявляла, як я буду така ходити, отака. Ну, в цілому зараз це теж, типу, нормально виглядає. Але це через те, що в мене руки такі довгі. Хоча... Але в цілому прикольненько. Зараз поновлю собі якісь заставки, щоб, типу, новий телефон, нові заставки, нова я. Але от, ну реально, за цей зум я, звичайно, ну, я не задоволена. Я не знаю, мабуть, це я сама собі навнушала щось і сама через це якось засмутилась. Можливо. Але кіношний ефект прикольний. Привіт всім! Новий день, новий slay. Я сьогодні сиділа, монтувала влоги і зрозуміло, що я дуже багато говорю, а не показую. Тому в цьому влозі буде багато якогось екшену, я сподіваюся. А поки що я не буду порушувати традиції, трохи з вами поговорю. Сьогодні весь день я займалась монтажем, коротше, такий продуктивний день, готувала урок, і зараз у мене буде урок з моєю bestie. Будемо займатися англійською. А після цього я піду в торговий центр ще з однією bestie. Ми вперше підемо, точніше, я вперше піду в Республіку, тому що я там досі ще ні разу не була, вона, мабуть, відкрита скільки? Рік, два, я не знаю. Тому отак от, такі от у мене плани. Я вже нафарбована, мені залишиться після уроку лише Швиденько переодягтись і вибігати. А ще я сьогодні якось так прикольно зробила очі. Мені дуже подобається. В общем, я неудачниця. Я 10 хвилин біля каси думала про плаття, чи брати його, чи ні. Ми простояли 10 хвилин біля каси, і я ні хрена не взяла. Отже, ми вже вийшли з республіки, да? Аліна допиває мою колу, тому що я скоро лепну. А, той, вона, походу, розміром як... Я нічого не купила, того що я, коротше, неважно, Аліна купила світшот.
Біленький, гарненький.
Да, да, дуже гарний. Як тобі в цілому шопінг?
Все нормально, я щось купила, бо обично я нічого не купляю. Обично я хожу і тільки придивляюсь або щось приміряю. І все.
Мені лень просто ходить, і мене розчаровує, коли я типу хожу, просто і нічого не купляю. Але зато я наберлась маки, велику картошку, великий бургер, почти всю колу.
Почти.
Тому вже спішимо до метро, того що, вибачте мене, <laughs> останній потяг уходить через 40 минут. Мені треба додому. Ну і так, все, пока. Дякую за увагу. Ставте лайки,
Лайки і лайки.
ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі. Все, побачимось завтра.
Миротворчу операцію.
Привіт-привіт! Сьогодні середа, близько 2:30 дня. Я вирішила вилізти з берлоги, ось уже біля виходу з квартири стою, і я хочу з'їздити в шоурум Ромаш, тому що я набачила там один кардиган. Я хотіла його замовити, а потім думаю, чого б не з'їздити і не приміряти його, тому що шоурум у них знаходиться на Позняках, прям там дуже близько до мене. Я зараз поїду туди, поміряю цей кардиган і сподіваюся, його куплю, тому що з верхнього одягу в мене лише оце ось. З чогось більш теплого, зараз ранки вже стають холодні, тому в мене тільки сорочки, ця шкірянка, і більш в мене нічого немає <laughs> тут з собою. Тому хочу взяти такий от кардиганчик, сподіваюсь, мені вдасться його купити. <laughs> Погнали! Коротше, я очікувала, що шоурум буде прямо біля метро, але виявляється, від метро Позняки до їхнього шоуруму приблизно 15 хвилин йти. І я йду, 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 думаю, господі, треба було їхати на одну станцію маршрутки більше.
Коротше, вийшла з магазину, купила собі кардиган, це такий, по який я приїхала сюди. Таке світло дивне. От, хотіла ще купити спідницю, але я вирішила, що ще подумаю, під що я буду вдягати, тому що я уявляю це під піджачок якийсь чорненький, сонечко. Я собі це так уявляю, але піджака в мене чорного немає, коротше, треба над цим подумати. Шок-контент. Я тільки що зняла TikTok, і мені навіть сподобалось, як я зняла цей TikTok. І це було швидко, це було не важко, я змонтувала це буквально там за 10 хвилин. Це що, виявляється, TikTok робити не так важко. Я зробила, типу, розпаковочку того, що мені прийшло. І можу показати зараз вам також. Отже, перше, що мені прийшло, це така олійка для кутикули, я тільки що її випробувала. По-перше, вона пахне просто супер. По-друге, вона класно зволожує, доволі комфортна, не липка, не якась так швидко вбирається. Коротше, мені супер зайшло. І ще, що я взяла, це я повторила гель для брів, теж від Simplex. У мене вже такий є, але він закінчується, тому я вирішила замовити ще один такий. І я, що я можу сказати, дуже задоволена. Раз я беру його другий раз, то він прикольний, мені подобається.
Добрецький день. Сьогодні неділя, якесь там число. Останні 2 дня я взагалі випала з життя, тому що я захворіла, думаю, по моєму голосу це чутно. Я досі хвора, але сьогодні дуже тепло, і я вирішила, що треба вийти на вулицю. <laughs> Оскільки я не можу піти в людне місце, тому що я не хочу нікого заразити, а на свіже повітря хочеться вийти. Я, напевно, піду в той парк, сквер, що то, не знаю, <laughs> в який я ходила на початку вересня. Там ось десь влог є, да, подивіться. І я хочу тут сходити, почитати, напевно, не знаю, можливо, по дорозі візьму собі чаю чи якусь каву. Можливо, мені трохи полегше. <laughs> Але нічого, будемо насичуватись вітаміном Д і читати таку чудову книжечку. Тому погнали, що я можу ще сказати. Побігли, бо я вже не можу вийти з дому 1,5 години. <laughs>
Slow down, hold on tight now. It's okay to meet me at the front line. I've got cold feet, winter drives me wild. I can't fly down on the Friday. I was meant to meet you.
Отже, я вже приблизно годинку сижу в цьому парку, читаю. І що я можу сказати? Вже стало доволі холодно, тому я думаю, скоро буду йти додому, тому що я трохи замерзла. Добре, що я взяла з собою сорочку, тому що коли я йшла, я думала, що мені буде дуже жарко, дуже спекотно, але ні. Тут дуже багато людей, дуже багато дітей. Я думала, що я не зможу знайти собі місце, де присісти, лавочку, як буде лавочка українською. Але, на щастя, змогла, а ще так дуже гарно. Сонечко заходить, і на вулиці дуже-дуже красиво.
And dinner's gone cold, I don't care, we talk till the morning. I've got no sleep, 'cause you drive me wild. 'Cause I know one day we could have a happy house and wake you up for brunch when you're feeling worn out. And we just gotta keep on hanging on for now. So slow down, hold on tight now.
Хух, щось мене занесло сьогодні, і я ще й зайшла <laughs> пошопитись. Мене піднявся настрій, але, ну, чутно по моєму голосу, що я не вихворіла магічним чином. Але я купила кофтинку і ще одну якусь блузочку. А ще я хочу показати, тому що кофтинку і блузочку я показувала в тих кліпах раніше. Покажу, які аксесуари купила, тому що, ну, я таке люблю. А ще дівчата мені сказали, що в Нью-Йоркері дуже фігова якість, і я туди, походу, більш ходити не буду, тому що я намагаюсь купляти більш-менш нормальної якості речі, щоб носити їх хоча б один сезон, а не один місяць. Але аксесуарів це не стосується. Отже, я купила такі от кілечка. Гляньте, які вони лапочки. Я не ношу кілечка, але ці кілечка виглядають дуже класно, тому мені захотілося їх купити, вони коштують 250 гривень. Також я купила такий от обруч, щоб коли я фарбуюсь, чи коли там отак робити. <laughs> Ну, ви зрозуміли, да? В мене немає обруча якогось такого нормального, він коштував 119 гривень. Прикольна штучечка, пластмасовий, здається, мені здається, такий тоненький. Треба з ним бути обережно, але в цілому. І моя найулюбленіша покупка. Отакі от, що це, прикраса якась на шию чи куди. На скидках за 79 гривень. Я дуже давно хотіла таку якусь штучку, вона якась майже дитяча. Але завжди мені було жлобно витрачати там 100, 200 гривень, 150-200 гривень на отакі от. Отакі от. Тому я не купляла. А тут я побачила 79 гривень. Думаю, ну, я давно хотіла, балую свою внутрішню дитину. <laughs> Я сподіваюся, що це взагалі... Бляха! Я в депресії. Це на смартфон. Блін, я не звернула уваги. Я думала, це на шию вдягається. Йо-майо! Ну добре, буду кріпити якось <laughs> на телефон. Це для смартфону. Смартфон pendant. Що це таке? Я в депресії. Ну за що? <laughs> Я так хотіла його носити.